М'яч в гру на Хамзаєва, на Шостуху. Знову Хамзаєв. Виконання кидка влучно. Вселяють надію у вболівальників Кремня. Луговцов чудово. А не вдається з першої спроби м'яч у кошик закинути. Чигринов, дальня спроба. Пролітає. Грати у першій чверті. Хамзаєв. Перехоплення Конєва. Згори б'є від одного із захисників Кременя. Захищається, Хамзаєв тримає Лава. І тут приніс своїй команді. Прикре перехоплення здійснив Конєв. Ну і давайте вже ж без фолу, бо слонів. Зозуля, класний прохід. Ну, ну, залітає два очки у Зозулі. Проти Лава там дуже щільно грає Кадигроб. Більше ніж на голову вище за Кадигроба. Лав. Лав тримає Хамзаєва. В захисті чомусь Лава довелось тримати Кадигробу. Проте не дав він спуску. І хто тут у нас? Антипов. Хтось таку метушню вніс в атаку. Буде Кремінь. Класний обманний маневр продемонстрував щойно Шостуха. сорок сім сорок дев'ять. Половина. Ось так, політ за лицевою. Треба такі влучати кидки. Скидка на Сміта, той з трьохочкової дуги влучає. Не влучає першим на підбиранні Петров. Швидкий відрив Рябчук на Конєва, той згори вже втретє за сьогоднішню гру. І впустили на підлогу, проте арбітри думають, що там порушення правил не було. Тут було порушення правил. Саме дальня спроба ні, це передача. Пройшла вона на Петрова і чекає Бехерану, який віддав результат. Друзі, трохи здає позиції Кремінь, проте пручався він дуже гідно і продовжує це робити. Безпосередньо в кошик влетів, не в дужку. Ну, Сміт. Ясненко врятував м'яч. Кадигроб.